Всім привіт! Мене звати Діана, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео ми з вами спробуємо новий спосіб в розмножуванні роз, не відрізаючи її від куща. Я перепробувала вже різні способи в розмножуванні рози, коли, звичайно, її черенкують і впихають в землю, в картоплю, в стаканчик, в кульочку, в, в такому ніби парничку, різати не череночки, в погріб спускати в відрі її. Нічого не виходило, все пропадало. В інших людей виходить, а в мене не виходить. Вирішила спробувати ще один спосіб. Я в минулому році його пробувала і хочу в цьому році спробувати іще раз і показати вам. Так, і для цього нам потрібна ось така бутилочка з зрізаним верхом і розрізана пополам аж до самого низу. Внизу вирізати таку ніби дирочку. Фольга, скотч, ножиці і канцелярський ножик. Для початку беру, обрізаю на розі листячко. Якщо є колючки, то також і колючки обрізаю. Ну, ця роза в мене не має колючок, тому так. Обрізаю листячко так, щоб помістилася бутилочка. І по кругу роблю порізи, такі досить, і щоб були вони не, то, не слабенькими, але й не дуже глибокими. І по кругу ще прорізаю канавку таку. Беру бутилочку і надіваю її на стовбур. Ось вона в мене так розрізана. І внизу така дирочка, куди буде впихатися цей стовбур. І надягаю цю бутилочку на нашу розу. Оп! Ось так. Тепер заклею її скотчем і надягаю фольгу. Фольга для того, щоб відбивало сонячне проміння і не висушувало нашу тирсу. Ще раз скотчем, щоб не відпала фольга. Бажано, аби був металевий такий прут, і запихаю його біля рози в землю. І примотую нашу бутилку до цього прута. Це для того, щоб не відломилося від ваги і не зсувалося вниз.
Майже готово. Тепер беремо сюди, засипаємо тирсу. Так, тирсу засипала і проливаю тепер водою. Але не просто чистою водою, а водою із добривом. Можна зразу тирсу змочити водичкою і закладати, а можна просто пролити. Це добриво для того, щоб швидше пускалися і з'являлися корінчики на нашій розі. А наступну бутилочку ми зробимо з землею. В іншій бутилочці зробила з земелькою, та що з магазину. Добре засипала земельки, пролила, водичка зайва внизу збігає. Нам не потрібно, щоб тут було воно калюжею, а щоб тільки земелька була волога. І перевіримо, де краще буде рости коріннячко – в земельці чи в тирсі. І роблю так на інших розах. Поначіпляла бутилочки, шість штучок, самі кращі рози. Виходить, зробила дві з тирсою і чотири із землею. Роблю це на початку червня, коли стовбури роз такі гарні, розово-фіолетові. Отакий в них колір молоденький ще до розпускання бутонів. Коли ще стовбур йде в активному рості, щоб якраз в цей період пішли гарно корінчики. Бо коли вже стовбур починає дерев'яніти, такий, робиться такий зелений, це не підходить, тому що вже буде погано наростати коріннячко. А треба, коли такий зелененький, він ще салатовий, фіолетовий, ну, в залежності, який сорт роз, коли він ще молоденький. І ось така виросла в мене роза, ту, що я садила в минулому році у бутилочку. Ось будуть квіточки, навіть он малесенькі з'являються. Вон там кущик. Ну і звідси треба відсадити. Тут у нас така земля поганенька, тут у мене так нічого не росте. Ну, так сюди посадила, хай буде. Ну, вже видно, що дієвий спосіб. Хоч щось у мене вийшло, хоч якийсь. <laughs> Я ж говорю, скільки всього пробувала, то нічого в мене не виходить. А цей спосіб досить навіть непоганий. Ось роза як гарно зацвіла. Це в минулому році я робила за допомогою такого методу. І ось яка гарна роза. Невеличка, Але видно, що вона повна. Так ото буває, що пелюсточки, а серединка пуста. Не пуста і дуже-дуже гарна. Прийшла вже осінь. Сьогодні в нас двадцять шосте вересня, і будемо зараз робити розпаковочку і дивитися, що ж там виросло. Чи наросло коріннячко, чи ні. Саме перше, що ми робимо, відрізаємо нашу розу. У нас тут якраз зараз вона цвіте. Оба! Ось дивіться, ще які гарні рози цвітуть. Ой, краса! Відрізаємо, відрізаємо. Отак. Відрізали. І робимо розпаковочку. Хоча ні, давайте спочатку повідрізаємо всі, і потім будемо їх по черзі розпаковувати. Ось подивіться, які рози. Ох, і краса! І ще он наростають, але ці вже не встигнуть, тому що скоро на початку з жовтня завжди мороз, так що ці вже не встигнуть. Так, продовжуємо відрізати. Ця є. Так. Так. Роздява, роздява. Тут розпечатаю, все розпечатаю, відео не включила, зато розпечатаю. Ну нічого, слава Богу, я тільки дві рози розпечатала. Е- <laughs> Зараз покажу. Ось подивіться, які рози. Гарне коріннячко. Ну, слава Богу, я тільки дві розпечатала. Це в нас ті, що жовто-гарячі. Ні, це в нас ті, що персикові в землі. Ось. <laughs> З усіма буває таке. Ну, головне, що я хоча б побачила. Хоч не в кінці. У мене таке буває. Ось скільки в мене такого було, що записую відео, і так гарно все. І буває, що запишу таке, що вже назад його не перезнімеш. Ото обідно стає. Так. Так, це в нас тирсі. Зараз розпакуємо. Ну, котики, ну. Знов цей помощник прийшов. Постійно, як на подвір'ї десь щось роблю, він мені допомагав. І що у нас тут? А тут у нас пустота. Дивіться, нема коріннячка. Звісно, понаростали по ранках оцих оті підошви такі, ну, на коріння, м-м, коріння нема. Пустота. Дивіться, тут пусто. Ось. Тирсі три штучки, коріннячка нема.
А дві рози, ось ті, що в землі, дали коріннячко. Ось це, бачите, яке коріннячко, так що з цих діло буде. <laughs> А цей спосіб працює. Я вже скільки перепробувала способів, і в мене взагалі нічого не виходило. А цей спосіб самий ледачий. Мені цей спосіб сподобався. Результат від нього є, хоч якийсь та є. З іншими ні, нема ніяких. Так що треба садити в землю оцю магазинну, щоб вона так розсипалась потім, як ви її зніматимете. В тирсі ні. Хоча в минулому році в тирсі я садила і переросла роза. А, ну, я й ті буду садити, подивимося, що з ними буде, чи приростуть, чи ні. Так що пробуйте і ви. Хоча, я думаю, я в цьому відео вам покажу, чи вони прижились, чи ні. Ще й почекаємо й до весни. Дивіться, що робить. Куди ти лізеш, га? Маркіз? Куди? Куди ти лізеш? Замерз. Осінь, всім холодно, всі починають грітися. Так що пробуйте й ви. Якщо ви якимись способами пробували і у вас не виходить, можливо, вийде у вас цей спосіб, можливо, вийде ще якийсь інший. Тобто пробуйте різними способами, і ви обов'язково знайдете свій, яким ви зможете виростити саджанці роз. Спасибі, що додивилися відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.